Привіт!
З вами, як завжди, о цій порі дитяча телестудія «Я+ТИ».
Та ми її ведучі Каріна і Оля. Майже 30 номерів представили вихованці будинку дитячої та юнацької творчості на конкурсі «Грайлива веселка».
І багато з них потрапили на обласний етап цього конкурсу.
Традиційний огляд-конкурс проходить вже 18-й рік поспіль. Він щоразу збирає юних талантів з усіх шкіл та позашкільних закладів. До виступу учні навчальних закладів та студійці будинку дитячої та юнацької творчості готуються майже рік.
Кращі номери визначалися у кількох номінаціях. Серед них вокальна, хореографічна, театральна та розмовний жанр. Завідуюча методичним кабінетом міського відділу освіти Валентина Руденко зазначила, що у нашому місті надзвичайно багато молодих талантів, які демонструють високий рівень виступів на обласних, всеукраїнських та міжнародних рівнях. Це свідчить про результативність роботи освітньої галузі міста.
Я впевнена, що на обласному етапі конкурсу «Грайлива веселка» ми гідно виступимо, представимо наше рідне місто Смілу, прославимо його талантами, прославимо його прекрасними дітьми і доведемо, що Сміла – це місто талановитих дітей, творчо обдарованих, гармонійно розвинутих особистостей.
Переможці міського етапу конкурсу представлятимуть Смілу на обласному рівні. Варто зазначити, що з року в рік юні таланти Сміли виступають досить вдало, демонструючи високий рівень виконавської майстерності і завжди посідають призові місця.
Минулого разу ми завітали на екскурсію у декілька різних музеїв.
Сьогодні ми продовжимо мандрівку.
Щоб відвідати цікавий музей, не обов'язково навіть виходити з своєї кімнати. Можна здійснити подорож за допомогою інтернету. Існують віртуальні музеї, наприклад, на сайті газети «День». Заходимо на сайт газети «День». Відкриваємо вкладку і шукаємо «Україна інкогніта». Тут натискаємо на музеї онлайн і обираємо, який саме музей ми хочемо відвідати. Наприклад, віртуальна екскурсія музеєм Уласа Самчука. Але я б хотіла відвідати музей історії Острозької академії. Адже в Острозькій академії на майстер-класі із журналістики була моя подруга Каріна Пляченко і з великим захопленням розповідала про історію цього навчального закладу. А ми це побачимо зараз онлайн. Внизу є спеціальні клавіші, за допомогою яких ми можемо подивитись кімнату, немов ми знаходимось всередині. Ось ми дійшли до дверей і можемо перейти в іншу кімнату.
Історії Національного університету Острозька академія розпочав свою діяльність у 1998 році з єдиної зали, присвяченої історії Острозької академії від 16 століття до наших днів. Окрім експозицій, присвячених історії, до музейного комплексу входять ще 6 експозиційних залів, які відображають розвиток української культури від ранньомодерного часу до сьогодні. Приміщення сучасної Острозької академії мають свою давню історію. Найстаріша частина побудована в 50-60-х роках XVIII століття як монастир монахів-капуцинів. Після польського повстання 1831 року його закрили, і приміщення стояло пусткою.
У 1865-1922 роках в цих стінах діяло жіноче училище імені графа Дмитра Блудова, який деякий час був міністром освіти в Російській імперії і особливо опікувався питанням жіночої освіти. Завдяки зусиллям його дочки Антоніни училище стало відомим по всій Російській імперії. Тут працювали знамениті викладачі, проводилась науково-просвітницька робота. При училищі існувало братство імені Кирила і Мефодія.
Деякі екскурсії онлайн, як ось ця, озвучуються, і ми можемо прослухати інформацію екскурсовода, а деякі супроводжуються текстовими повідомленнями. Так, вибір музеїв дуже великий. Давайте відвідаємо музей писанкового розпису в Коломиї, адже скоро Великдень і це буде цікаво подивитися однокласникам та вам. Ця віртуальна екскурсія не озвучена, тому сама собі буду екскурсоводом. Життєдайна сила писанки, її неповторна краса, багатство орнаментальних композицій, а також звичаї та обряди, пов'язані з нею, лягли в основу побудови експозиції єдиного у світі музею писанкового розпису, званого також як музей писанки. У 2000 році в центральній частині Коломиї було спеціально зведено приміщення для музею, споруда якого виконана у формі яйця писанки висотою 13 метрів, стала своєрідною рекламою не лише музею, а й усього міста. Сьогодні музейна колекція становить понад 12 тисяч творів цього декоративно-прикладного виду народної творчості. У мене таке враження, ніби я побувала і в Острозі, і у Коломиї відразу. Якщо ви хочете так само відвідати будь-який музей будь-якого міста, завітайте у віртуальний тур.
На дворі весна і виникає нестримне бажання займатися спортом.
Наприклад, баскетболом або тенісом.
Учні з різних смілянських шкіл взяли участь у відкритій першості Сміли з настільного тенісу. Приїхали позмагатися також і гості – команда Кіровограда. Визначилися переможці в особистій першості серед юних тенісистів трьох вікових категорій, а саме 96-99 років народження, 2000-2003 та 2004 і молодші. Приймав учасників змагань Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, де є відповідна спортивна база з настільного тенісу. Організатором відкритої першості став відділ у справах сім'ї та молоді, фізичної культури та спорту міськвиконкому. Підтримку надав будинок дитячої та юнацької творчості. Головний суддя змагань Світлана Цьома. Загалом змагалося 30 школярів, 20 із них – учнів смілянських шкіл і 10 кіровоградців. Перше місце серед наймолодших учасників посів Іван Цьома. У старшій групі перше місце посіла Юлія Реп'ях із школи номер 10. Друге місце Євген Додатко із школи номер 11. Третє – студент Смілянського коледжу Дмитро Чорнобай. Усі переможці є вихованцями Світлани Цьоми, керівника гуртка з настільного тенісу будинку дитячої та юнацької творчості. Переможців відзначено грамотами і медалями.
Чотири команди зі Сміли і Шполи, Смілянського та Шполянського районів змагалися у суботу за вихід до чемпіонату області. До складу смілянської команди входили і вихованці керівника гуртка з баскетболу будинку дитячої та юнацької творчості Івана Петренка. Як зазначив Іван Васильович, результат цих зональних змагань був очікуваний. Перемогла команда Сміли. Завданням наших хлопців було зіграти в командну гру і відчути партнера по команді. Тренер вважає, що вони із завданнями впорались. Перемогу здобуто. В останній грі із Шполою сміляни випередили суперників із рахунком 68-31. Але в цьому баскетбольному поєдинку рахунок і відрив не були пріоритетними. Баскетбольна команда смілянських школярів успішно провела матчі і тепер змагатиметься у обласному чемпіонаті.
Результат сьогоднішнього турніру, це був зональний турнір за вихід до чемпіонату області серед школярів. Результат очікуваний, скажімо так. Я вважаю, що головне було перемогти, а кількість набраних очок на сьогоднішній день для цих гравців ще не є показником їхньої майстерності. Їм ще треба багато тренуватися і працювати над собою. Будемо над цим працювати разом.
Ефірний час швидко минув.
І ми зустрінемося рівно за тиждень на цьому ж місці
В цей же час.